сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. З давніх давен в родинах, де підростала маленька дівчинка, були ось такі скрині, наповнені українськими хустками. Бабуся передавала своїй доньці та передавала своїй. А коли дівчинка підростала, то вона вже сама шила та прикрашала візерунками із різних ниток свої хустки. Далеку давнину хустки були білого кольору, і їх прикрашали шовковистими, сріблястими та золотими нитками. А також зустрічалися червоні, сині, зелені, жовті та рожеві нитки. Орнамент був переважно геометричний, а вже потім увійшов у моду рослинний орнамент – квіти, троянди, васильки та гвоздики. А вже потім хустки почали робити різнокольорові – сині, червоні, чорні, блакитні, зелені і прикрашали їх різнокольоровими нитками. Ось вони хустки, великі й малі, красиві та різнокольорові. Діти, а як ви гадаєте, хто найчастіше носить хустки? Так, це наші бабусі і жінки, а також дівчатка. Українська хустка – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Хустка дивовижна, надихаючи, вселяє любов і гордість за свій народ, за його історію, вселяють віру в майбутнє. Упродовж століття хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який нагадував для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустка споріднена зі словом «захищати», вона весь час комусь потрібна. Коли мати проводжала свого сина в далеку дорогу, вона загортала хлібину у хустину. І ця хустина оберігала цього парубка від усього лихого, і він обов'язково повертався додому. Її одягають на голову, на шию, а також прикривають плечі.
А коли дівчина або жінка одягають на себе хустку, то ця хустка не тільки прикрашає її, але і оберігає, захищає від усього лихого. Хустка – це оберіг жінки, вона пам'ять народу, його святиня. У кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності, добра. А яка ж хустка? Хустка квадратної форми. Спочатку вони були переважно білого кольору. Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутках і посередині. Як і колись, так і тепер розміщують по кутках великі фігури, а посередині дрібненькі. Тож сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію українську хустку. Але перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – це гуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – вихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, клей, ножиці, серветка та готові вирізані квіточки та листочки. З білого аркушу паперу зробимо квадрат. Візьмемо за ось цей куточок і зігнемо ось таким чином. Рівнесенько, щоб співпадали і сторони, і куточок. Ось так. Так, пальчиками ось так робимо лінію згину. Тепер візьмемо ножиці у праву ручку та відріжемо зайву нам частину. Ось такий трикутник ми вирізали. Тепер ми його відкриємо. І ось у нас вийшов такий квадрат. Тепер візьмемо наші вирізані вже квіточки та листочки, викладаємо наші квіточки по куточкам та листочки.
Ось так. А тут, де лінія згину, ми викладемо тільки листочки. Ось так. З цього боку. Тепер усі ці деталі нам необхідно приклеїти. Ось ми все і наклеїли. Ось така хустинка у нас вийшла. Ось так ми її можемо згорнути та одягати. Дітки, пам'ятайте, що українська хустка – це оберіг кожної жінки. Чекаю на ваші хустинки. До побачення, малята!